Philips Saeco Exprelia – кавомашина преміального класу, в металевому корпусі із повністю автоматичними функціями приготування кави та молочних напоїв. Готує дуже смачно, має чудові технології, які забезпечують відмінний смак та аромат. Керування здійснюється за допомогою кнопок, також вся інформація вводиться на дисплей із підсвіткою. Є в меню європейські мови, також російська мова, повні функції очистки та промивки даній кавомашині є, тому користуватись нею дуже легко. Покажу вам декілька фішок цієї моделі. Перший – це диспенсер, який також ще опускається нижче. А якщо вам потрібно поставити дуже високий стакан, під лате макіато і так далі, можна зняти передню частину. Зверніть увагу, наскільки це зручно. Далі кава буде поступати з центральної частини і можна ставити дуже високий стакан. З лівого боку у нас кран на гарячу воду, а ось тут у нас автоматичний капучинатор, і з нього буде йти вспінене молоко. Він також має функцію промивки, дуже легко знімається і ховається в холодильник. Завантаження води у нас відбувається зверху, ми знімаємо ще додаткову кришечку. І також маємо з'ємний повністю відсік для води, куди також можна поставити фільтр для води. Ну і зверху ми знову закриваємо додатковою кришкою. Також у нас є спеціальна заглушка в колір кавомашини, яка ставиться замість автоматичного капучинатора, якщо ви його сховаєте в холодильник. З правого боку у нас знаходиться відсік для зернової кави, який також має ще додаткову кришку із ущільнювачами, який стримує вивітрювання аромату зерна і шум кавомолки. Зверніть увагу, що екранчик відразу виводить нам, датчики показують, що потрібно закрити відсік для зерна. Ну а посередині у нас є також відсік для використання меленої кави. Обслуговування цієї кавомашини дуже просте. Нажимаємо збоку спеціальну кнопочку і відкриваємо сервісні двері. У нас є доступ до контейнеру для відходів і блок приготування кави, який обслуговується в домашніх умовах. Саме тому ця модель дійсно вийшла дуже вдало і дуже люблять, тому що вона не складна в догляді, використанні та досить надійна. Отже, друзі, дивіться, який шикарний напой я готую, яка пінка молочна, густа, класно відділено молоко, кава і пінка. То кажуть, додати нема чого, залишається тільки смакувати.